Да ну я ж не на митинге, ребята. Ну, Да не, перестаньте, я ж не на митинге.
Можете наверх подняться.
Андрей Владимирович, значит, у нас как бы несколько вопросов. Первый такой.
Резонансное дело, да.
Почему полиция недолжным образом не отреагировала, человека не задержали сразу? И почему он был отпущен, как бы получается, два раза? Первый раз, когда первая группа выехала, и второй раз уже из райотдела, когда его.
Ну, смотрите, я однозначно как бы исключаю здесь какой-то там исключаю какой-то злой умысел в плане Да, в плане того, что кто-то там не сработал.
Давайте без балагана, хлопцы.
Особенно вы знаете, что у нас патрульная полиция заступила 2 месяца назад. То есть есть моменты, которые связаны с организацией работы и прежде всего обучение личного состава. Поэтому вполне возможно, я допускаю тот факт, что где-то был момент, связанный с непрофессионализмом. Поэтому однозначно сейчас со мной рядом есть, где Светлана Володимировна? Заступник начальника управління патрульної поліції в Запорізькій області Світлана Володимировна. Ми тільки що розмовляли і цю тему обговорювали. Я думаю, що Світлана Володимирівна вирішить питання. По даному факту буде проведена перевірка, розберуться.
Дякую. Прошу вибачення. Хлопці, давайте так, ми не в актовому залі, комусь щось не чуть там. Давайте без балагана. Тут ось є засоби масової інформації, все це фіксується і тут все нормально.
Все,
Та ну, ні, ну,
Я думаю, що по цьому питанню однозначно ми там розберемося. Ну і ще раз скажу, ви повинні зрозуміти деякі речі і віднестися до нас з порозумінням. Людина це не робот, є якісь помилки. Я не виключаю, що дійсно була якийсь факт непрофесіоналізму. Хоча, ну, в ситуації потрібно розібратися.
Питання.
Так.
Так пусть ответить.
Я все.
Да. Я запитання вам хотів.
Да, я вас слушаю.
Я руку протягнув.
Да.
Бачите, ви кажете помилки. Це виходить з ваших слів помилка. Ну, я йду, да, хочу, ну, звісно, людина, яка постраждала, Олександр, це мій бойовий побратим, був командиром машини БТР мого. От, людина, яка постраждала, йому нанесли тілесні ушкодження. Да? У мене, звісно, горить помста. Ви не відреагували. Тобто я, виходить так, ви його не наказали, звісно. Тепер я можу йому вчинити самосуд, і ви мені теж нічого, тому що в нас держава демократична, демократія, рівноправ'я. Раз у нього йому не наказали, і мене не наказали.
Дякую за питання, я зрозумів.
Відповідь чекаю.
Да, я зрозумів ваше запитання. Я абсолютно з вами не погоджуюсь, тому що то, що ви кажете, що ми його там не покарали. Особа затримана на теперішній час, порушена кримінальна справа за статтею 200, за статтею 296.
По якій статті? Що це за стаття?
Хуліганство.
Хуліганство.
15 числа було подано заявлення по 115 статті.
А?
По 115 статье 15 числа
Он же убивал.
Не зрозумів.
По 115 статье.
А,
Попытка убийства. Почему он не внесено?
Он же бил в сердце.
Ну, адекватні пошкодження.
Ну, це питання до слідчого. Це, ви зрозумієте, будь ласка, я заступник головного управління Національної поліції.
Посадіть, значить,
Я не слідчий. І слідчий – це самостійна людина, яка особисто
Не-не-не, ну не переводят, это действительно так.
Особисто приймає рішення. Я вам кажу, якщо ви кажете, от людина ж задала до мене питання.
Тихо!
Людина задала питання, каже, що подали, що ми не відреагували. Я кажу, це не так. Ми відреагували. Якщо питання є стосовно там кваліфікації, ну я не думаю, що на теперішній час кваліфікація на щось може вплинути. Якщо на теперішній час розслідується, є карна справа, яка зареєстрована, вона розслідується. Є встановлена особа, яка скоїла напад на Олександра Федорченка. І ця особа, ми знаємо, хто це такий. Відносно нього, відносно нього буде, під варту він буде взятий тільки тоді, коли його вина буде повністю доказана.
Да.
А вина може бути його повністю доказана після проведення ряду слідчо-оперативних дій. Одна із слідчо-оперативних дій – це судово-медична експертиза. От, тому ви, будь ласка, почекайте, а ми все зробимо як потрібно.
Там є відеоматеріали, де
Так, я бачив відеоматеріали. Я вам скажу більше, у нас є навіть відеоматеріали, де є голосовий запис. Ми знаємо все, у нас повністю ситуація під контролем. І стосовно розслідування карної справи я не бачу ніяких там питань кулуарного або підковірного там питань стосовно можливості.
Что касается мухи отдали, извините, Подождите, по поводу мухи отдали на экспертизу видео, потому что видео там муха это откуда-то взялась из-под
Її не затримано. Він завтра втече і на цьому
Там медом намазано.
Перекрывают.
Ну, <laughs> нам не у нас є інший відеозапис.
Есть, да?
Да. Я ж говорю, є з голосовим записом, тому це не принципово. Це не принципово. Воно вирішує, там на відео в цілому ми бачимо саму картину, і вона повністю нам дає об'єктивну картину. Нам.
Ну, вы видели, вот, что он его начал избивать буквально с первой секунды, со второй.
У мене питань немає, я повністю погоджуюсь.
А прокомментируйте, пожалуйста, каким образом відео оприлюднив Петро Кобись? Не поліція, не...
Що?
Ну, відео з камери спостереження оприлюднила не поліція, не власник закладу, а оприлюднив Петро Кобись, який пов'язаний з прокурором Шацьким. Як воно до нього потрапило, чому саме до нього, до такого одіозного персонажа?
Я не знаю, Не пов'язую Петра Кобизя з Шацьким, хоча, ну, все можливо. Ми всі ж можемо приходити на прийом. Ви до мене прийшли, завтра прийдете до Шацького і хтось з вас Ну, я не знаю, як він отримав.
Ну а як він отримав це відео? Ви знаєте?
Ну, це ж питання. Це краще задати Петру Кобізю, як він отримав. Ну, це не мені.
Вот тут є, как сообщила Забору глава пресс-службы патрульной полиции Запорожья Юлия Шеймухова. Є така, да?
Да.
Це от у їхньому відомстві.
Значит, мужчина выпивал в кафе на автовокзале, затем начал вести себя агрессивно и сломал несколько стульев. Когда официантка сделала ему замечание, он ее оскорбил. За женщину вступился мужчина, который ждал автобуса на Днепропетровск. А патрульных вызвали сотрудники автовокзала. Федченко доставили в медучреждение для оказания.
В общем, питання таке, чому прес-секретар ваш, да? Чому прес-секретар
Дає неправдиві свідчення.
Доносить чиюсь абсолютно.
Неправдиві свідчення.
Подожди.
Вигадані.
Відповідь, дайте відповідь.
Ну, я можу вам прокоментувати лише те, що я розберуся в деталях даної справи, тому що треба проводити розслідування і піднімати назовні всі нюанси, які були пов'язані з даним викликом.
Ви ж зрозумійте, будь ласка, офіцер прес-центру, він перш за все дав інформацію, Да, ту, яка у нього була первинна.
Там ж мають бути і відеореєстратори. Ту, яку йому надали.
Він должен проверить.
Ну, якщо є.
Вы понимаете, что это уже, вы же понимаете, что это уже формирование общественного мнения. То есть вкинули сразу. Ну, вы понимаете, о чем речь? То есть сразу пошел вброс от представителя, от пресс-секретаря полиции, и сразу формируется общественное мнение.
Я розумію вас.
Ну, прес-секретар, як мінімум, повинен виступити з повторним.
Вона має надавати достовірну інформацію, яка вже є перевірена. Я вас зрозуміла.
Хорошо, когда, какие будут ваши действия?
Це не є правда.
Якщо відео побачить, відео те, що в сіті, відео це бред.
Дайте, будь ласка, опроверження, накаляйте обстановку.
Відео не відповідає вашим пісюлькам.
Людина дійсно доброволець, дійсно стояв на передовій.
Він був нагороджений табельною зброєю. Він звичайний солдат.
Людина, яка підбивала російські танки, яка це.
Він герой України.
Навіть якби цього не було, так не може бути. Ви як мінімум, ваш прес-офіцер повинен виступити з опроверженням того, що він сказав. Як мінімум.
Офіційно.
Офіційно.
І зірвати погони.
Ну,
Ну, це вже не вам вирішувати.
ви послухайте, будь ласка. Послухайте мене.
А кому це вирішувати?
Страна собрала, купила машины.
Давайте розберемося спершу в даній ситуації.
Добре, скільки вам треба часу, щоб розібратись в даному питанні?
Так давайте розберемося, скільки часу вже пройшло.
Визначіть.
Скільки це часу вам потрібно, щоб розібратися зі своїми підлеглими? Службове розслідування по даному факту висказування прес-офіцером, По патрульній службі, яка приїздила там два рази, де оприлюднення в такому разі їх відеозаписів патрульної служби.
Оприлюднення відеозаписів, на це питання я вам відповісти зараз конкретно не можу. Чи це взагалі можливо таке зробити?
Але вже відеозаписи оприлюднені вже.
Добре, а як
Він повинен
Дату скажіть, коли ви
І оприлюднені Петром Кобизем.
Ви послухайте, Коментар був і на офіційному сайті Головного управління національної поліції.
Ні.
Він був нейтральний, абсолютно нікого не ображав.
Камери спостереження.
І взагалі в даному випадку, який стався, головний інформаційний сайт, який стосовно цієї справи, це сайт, офіційний сайт Головного управління національної поліції. От, однозначно потрібно Світлані Володимирівні буде розбиратися там по тим питанням, які ви кажете. Але офіційна інформація була оприлюднена, вона нейтральна взагалі. До цього це не
Оце офіційне ваше, оце ось ваше офіційне.
Та ні, та заховайте.
ви, це не наш.
Ні. Тут вислови прокурора. Із його
Олександр, Олександр Федорович.
Хто цитує? Хто цитує?
Забор.
Ну, от хто такий Забор?
Олександр Федорович.
Не тільки Забор там був.
Олександр Федорович, якщо є питання до прокуратури, це питання не до мене.
Сходимо.
Я вам кажу, да, я, а?
До прес-служби. Прес-служби вопрос, поліції.
Не перебувайте.
Ну а до прес-служби поліції там я ж вже сказав, що у нас там доволі таки нейтральна інформація, яка взагалі нікого не звинувачує і дуже така обережна. Тому я прошу вас, щоб ви правильно зрозуміли, я на вашому боці. І взагалі в цілому в цьому питанні я повністю, представники ваші були у мене, ми спілкувалися, разом дивилися відеозапис. Я вам кажу так, є питання однозначно стосовно організації отримання первинної інформації. Є питання. Розберемося.
Дата. Коли дата? Місяць, два, три, рік.
Ну, щоб ви правильно зрозуміли, от, допустимо, по розслідуванню карної справи. До того часу, поки буде знаходитися у лікарні Олександр Федорченко, ми не зможемо провести судомедичну експертизу, тому що не буде кінцевого висновку лікаря. Як тільки буде кінцевий висновок лікаря, в той же час буде проведена судомедична експертиза. Тільки після судомедичної експертизи слідчий зможе зробити висновок стосовно і остаточної кваліфікації,
Ну да, це легкие, средние, тяжелые повреждения.
і звинувачення особи, яка скоїла цей злочин.
А выписки ЕРДР можно получить?
Та ну, я думаю, що це не питання.
Так, распечатки дайте нам это сам, чтобы ознакомились.
А он не задержан, сейчас он еще что скоет, и он не задержан.
Ну, дело в том, что они не могут его задержать.
Мы не можем.
Реально они не могут задержать.
Хорошо, а выписка смылся.
Ну, реально не могут. Ну, так не могут.
Подписка о невыезде.
Это опять-таки
Санкція суда. Це вже
У мене от є офіційна довідка, але це не виписка з ЄРДР.
Им чтобы в суд подать, Судмедэкспертизы, то есть дело завели, но надо
Да.
Андрій І ще, це ж не єдиний випадок побиття.
подложить. Чем они придут в суд? Вот они придут в суде, на пальцах раскатают. А им надо, чтобы вот
Сейчас все бросили, поехали
Я по поводу стели. Ми тут тоді звертались, заяву робили. Є відео, фото, хто її побив.
Поліція виїжджала і Камера
Резюме.
Вона за вами стала.
Так. І ще випадок бійця 81-ї бригади Олександр Феданюк.
Ну давайте дивіться, Я наскільки пам'ятаю, там тоді коли звернулися, ми прийняли.
Ми спіймали цього, хто бив.
Меня ни разу не вызвали на судебную экспертизу.
Ні, ми прийняли тоді, ми приймали заяву, я не пам'ятаю.
Ни разу не Да, я заявление написала, но ваши так и никто и
Вот. Ну давайте ми розберемося, тому що я вже, ну, багато часу пройшло, я не пам'ятаю.
Це ж у нас не випадки такі, будемо казати.
Есть фото, есть видео, а так и не найден человек. 2 месяца прошло.
Ми здали людину одну, ті, хто били Сашка, ВДВшника. Ми здали Комунаровському РОВД.
Мгм.
Ну, результат. Я хочу бачити, людина пішла після лікування, пішла на фронт, а воси нині там.
Бачите, виходить, поки камери офіційно люди збираються, якісь реакції ведуться. Коли так один-два приходить з пустого кармана в порожнє, ви перекладаєте ці справи і все.
Ну, хлопці, не кажіть.
Особисто моя.
Ну, особисто, ви не кажіть такого, тому що зрозумійте, будь ласка, що
Я бачу те, що кажу, те і бачу. Ну, бачите, люди вам наводять приклади, ноль реакції.
Я зараз зайнят, я тебе перезвоню.
Реальні факти, реальні.
Ні, це факти реальні, і повірте мені, я звертаю на увагу і якщо це в моїх силах, я допомагаю. Якщо не в моїх силах, і я ж не Господь Бог.
Ну, ви головний.
Да.
Хто ви там?
Ні, неудобно, я сейчас занят.
Следователь какого подразделения занимается? Областной, городской?
Ні, комунарського відділення поліції.
Коммунарского отделения.
А вопрос можно еще? Валерьян Горбачев был задержан с наркотиками, оружием полгода назад. Под стражу не взят, дела никакого уголовного нету. Что это самое?
Получається, со стволом може кожен ходити.
Хто кришує там?
Следователь Коммунарского, в Коммунарском районе. Не знаю. Фамилию не знаете следователя?
Вибачте, будь ласка, про Валер'яна Горбачова я не <laughs> готовий вам доповісти з одної причини, тому що все там события.
Это Шацкого, поэтому ви його не
Я розумію, про що ви кажете, знаю ту ситуацію, як вона там розвивалась, але я не можу прокоментувати, тому що я просто не готувався до цього питання.
А коли зможете прокоментувати?
Хоч через півгодини.
Давайте ми почекаємо.
А ви не можете зараз?
И выписку с ЕРДР сделайте.
Що вам додає там виписка з ЄРДР? Та що вона вам дає? Ви так кажете, я не розумію, ви так кажете, виписка ЄРДР. Що вам воно дає?
Очень много. Как работает полиция, кого казнить.
Подожди, дуже, да я добалакаю, подожди. Є офіційний лист від генерала Ольховського о том, що Горбачова зброя з'ята і всі дозволи анульовані. Його затримують зі зброї, знаходять там його
Боєприпаси.
Відпечатки, знаходять у нього боєприпаси і нічого не відбувається. Шацький, коли ми звертаємося, він показує на міліцію, міліція на Шацького.
А Шацький навпаки каже, що він жаліє, що Горбачов не застосував зброю.
Елемент, злочинець, насильник, розгулює по місту з оружием. Вже кілька разів приїжджав на цю акцію нашу, його висказує угрози, розправи. У нього зброя, і він гуляє по городу. Це незрозуміло взагалі. Гуляє, що
Ви ще раз представитись.
Представте, будь ласка.
Заступник головного управління національної поліції, полковник поліції Долинний Андрій Володимирович.
Добре, а ім'я, фамілію слідчого в Комунарському районі знаєте, хто веде цю справу?
Ну, я не готовий зараз доповісти.
Давайте почекаємо.
Ну, давайте зробимо так. Я думаю, що є Морозов.
по зброї. Ви казали півгодини, ми почекаємо півгодини.
Сергій
Добре?
Михайлович, Леонід Михайлович, начальник комунарського відділення поліції, який повністю може з вами зустрітися, прийняти.
Товариш Друже полковнику, і, будь ласка, ми почекаємо півгодини, ви сказали, за зброю, ну, справу по зброї.
там уже
Ми почекаємо, ви сказали півгодини, добре, ми почекаємо.
Ну і як взагалі отримала дозвіл на зброю людина з 9Б у військовому квитку?
Як справа, да, як справа продвигається?
Що вона закрита.
Да,
Психічні розлади.
Начальнику Коммунарского района подъехать сюда, чтобы мы не ездили. Я думаю, да, служебную машину сесть, товарищ полковник, правда?
Щоб ми бачили, як ви працюєте.
А?
Подъехать сюда, начальнику Коммунаровского района.
Нет, я не думаю, что вы же задаете вопросы уже касательно следственных действий, а здесь уже это не тот уровень. Это я могу выйти, потому что я представитель, а он уже, этому можете вы прийти к нему напрямую и что-то спросить. Ну, это будет правильно. А все остальное, это уже как бы, это уже митинг, блин, это уже неправильно. То есть я могу представить интересы полностью Главного управления национальной полиции.
Ну ви інтереси представляєте, а інформацію не даєте.
Даю інформацію.
Ну, це інформація отака Ні про що.
Я сказав, що ну як така, вона об'єктивна інформація, яка є. Вона об'єктивна.
Ні, ну, щас
Значить, її тоді немає.
Вона, от на сьогодні вона об'єктивна, вона ж не може бути. От, якщо я ж не можу вам сказати, що я завтра його затримую, тому що я його не затримую. Ну я такого не скажу.
Ні, ну я розумію. Там, по першому, по третьому питанню сказали, що я не володію інформацією, там дайте мені.
Ну. Я не володію інформацією, мені сказали конкретну тему. Сказали, от, що по такому питанню прийдуть хлопці. Я підготувався, я прийшов, я по цій темі можу вам все розказати.
По Бресту все.
А тут же виникли вже інші питання.
Сейчас Сейчас следователь ничего не скажет, пока не буде судмедэкспертизы, да.
Дивіться, товариш полковник тільки що сказав, через йому треба півгодини, щоб підготуватися і дати відповідь на наше питання.
Ви мене перевіряєте чи що?
Правильно? Ні, ну ви сказали півгодини.
Ні,
Ми почекаємо півгодини, добре. Щоб ви розповіли, як протікає справа зі зброєю.
Не потрібно.
Щоб ми бачили, як ви працюєте. Так, по пану Горбачову. Якщо ви нам обіцяєте, ну, ви по тій справі нічого не зробили, і зараз ви обіцяєте по цій справі, то навіщо так працювати?
Та ну,
Ні, ну покажіть, що ви працюєте. Покажіть перед людьми, перед громадськістю, що ви працюєте.
А що ви повинні показати? Ми і так і всі розуміють, що ми працюємо.
Ну, справа, ні.
Ну, що ми не...
Ну, я можу одягти робочу форму там слесаря і казати, я працюю, розумієте?
Ну, якщо ви болванку робите, то ви працюєте.
Дайте мені гроші.
А якщо ви болванку не робите, то ви не працюєте. А ми свою болванку робимо.
Ну, але ж Горбачов на волі досі.
Товариш Я надіюсь.
Ми свою болванку робимо. І
Тому я тут, тому я тут, тому я тут.
якщо вам потрібно, щоб
Покажіть мені, покажіть громадськості, що ви прийшли сюди до людей.
от зрозумійте, будь ласка, якщо вам потрібно сказати, скільки злочинів, яка кримінальна злочинність є, то питань немає, я зараз доведу до вас інформацію.
Друже полковник, конкретно, є конкретне питання.
Ви ж про болванку, ви ж про болванку. А ви мені конкретно кажете, де там загусениця у цій болванці, ну загусениця.
Ні,
І доповісти мені по цій загусениці.
Є певна...
Ну питання ж задали ж.
Ну, обіцяв півгодини дати відповідь.
Ви би хотіли почути по справі Валер'яна Горбачова.
Ми чекаємо, півгодини хтось дадуть відповідь. Все.
На якій стадії знаходиться діло, закрите воно чи провадження, чи як. От людина не вперше совершає преступлення з применением.
Ну, ви ж мою особисту позицію знаєте. Я думаю, що вона для вас не секрет. І тому, як би, питання Горбачова, це взагалі якби, ну, не зовсім питання нашого спілкування. Якщо
Якраз вона
потрібно, то ви прийдете до мене, сядемо і розберемося.
Сережа,
Ну це ж не я.
Все же в голове нельзя держать, ну что же это? То есть, как бы, ну, что такое город, сколько всего и цих проваджень, и цих ситуацій.
Друже Маркюр, полковник сказав, півгодини йому треба підготуватися. Ми чекаємо півгодини. І хай, ну, він, ну, є запис, де він сказав, йому треба півгодини. Ми чекаємо півгодини. Хай покажуть, як вони працюють. Все, записи записували, і камери, все. Є офіційне, все. Полковник сказав, йому треба півгодини.
Та мені не потрібно півгодини, мені потрібно, я навіть скоріше вам відповім на всі запитання.
Ну, товариш полковник, от
Просто для чого, блін, викликати з одним питанням, а потім ставити в неудобну ситуацію, блін, керівника. Ну, для чого?
Я приїхав з Києва спеціально, розумієте?
Ну і що?
Ну, де, ну, я повинен бачити, що ви працюєте, щоб мені не прийшлося через тиждень, місяць їхати знову.
Та щоб, я вам скажу, що в Києві так працювало, як в Запоріжжі. От що в Києві так працювало.
Дай Боже.
Алло.
Дай Боже.
Юр, а что там по стволу Горбачева, тогда, когда изымали, вот тут, я так понял, травмат там у него был?
ПМ.
Тоже может быть травма.
Да.
Травмат, понял. С 9-миллиметровым
А ну выясни, что там по тому, что выясните, выясните, пожалуйста, что там, и мне перезвонить должен.
Тут же всі.
Боеприпасы там 300 на съемной квартирі.
Ні, ну там же ж були патрони.
Це не є?
А там боевые были?
Я же вам ще раз кажу.
Відповісти на ваше питання, треба певною інформацією володіти. Тобто треба підготуватися. Було питання по побиттю учасника АТО. Так би, по цьому питанню вам доповіли.
Я це розумію, але я згоден почекати. Хоча б основний тезис.
Я вас чекаю через півгодини.
Діло.
Да, півгодини, ми чекаємо, звичайно.
Саме вас. От прийдете до мене, я вам відповім на всі питання. Щоб ми це в мітинг не
Друже полковнику, я вам поясню. Побили не